Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Cannibal Harvest. В цій грі ми будемо грати за Карла, який має відправитись до свого дідуся на ферму. Нас вирішив підвести його друг, але привіз він нас далеко не на ферму. Тож не будемо затягувати і починаємо. Угу, ми бачимо. Обвал. Мама нас розбудила, ми бачили якийсь кошмар. Він мені нагадує мангу свинарник. Але добре. Ох, дідько, що мені тільки що приснилось. А мені вже декілька днів сниться один і той самий сон. Гей, але сьогодні їду на ферму діда, тож в мене мало часу. Мені треба піти і зателефонувати мамі, щоб подивитися, коли приїде дідо. Фотографія. Боже, який дід у нас класний. Дід, сьогодні я їду на твою ферму. Надіюсь, все буде добре. Так, це у нас тато, а мама. Привіт, синку, ти спав добре? Привіт, мамо. Мені сьогодні знов наснився кошмар. Це погано. Це що це за бумаги? Те, що називається рентою? Так, синку, це ті бумаги, за які в нас. Бляха, як вони бистро, <laughs> це звучить погано. Немає проблем, сину. Тебе підвезе дідушкін друг до ферми. Добре, мама. Сенс розмови був у тому, що син дивився Нітпей, так, Нітпей, ого. Що вони мають платити за оренду будинку, ренту. І каже, що вона з цим розбирається. Окей. Мені до кімнати. Добре. Синку, виходь. Іду. Чекай, вона довольна. Дідусин друг приїхав, тож виходь і поводься добре, окей. Добре, мама, я тебе люблю. Бувай. Якась вона.
Карл, так? Я друг твого діда. Окей? Добре. Я залазю в машину. А спереді навіть не можу поїхати. Твій дід мені розповідав, що ти дійсно любиш ферму, це правда? Так, він завжди мені допомагає. Мені подобається кормити курочок. Це круто. А тобі подобаються великі тваринки? Ну, типу корова. Так, але вони мене трошки лякають, бо вони великі. Ти знаєш, як себе почувають корови, коли їх доять? Ні. А чому ти питаєш? Не знаю, просто. Ну, ти їх там маєш правильно чіпати, щоб вони не налякалися. Мій дідусь гарно доє корів. Вони ніколи не лякаються його. Це правда. Твій дідусь знає в цьому толк. А він тебе нічому не вчив? Ну, так, як садити насіння або як використовувати лопату. Ти коли-небудь бачив свіжу кров тварин? Ні, я ніколи не бачив це. Чому ви питаєте? Ох, нічого, це ж просто фермерські штуки. Колись твій дідусь мені показав. Це не так добре, як ти собі уявляєш. А як довго нам треба туди їхати? Не дуже, не хвилюйся, ми майже там. Боже, це як оцей прикол, психолог не буде запитувати в тебе щось провокаційне. Також психолог. Ти доїв коров? Я от не розумію, це в мене немає звуку, чи так і має бути? І що це ферма у нас така?
Дядьку, слухайте, мені здається, це не то місце. Ти правий. Бо ми маємо дещо взяти. Твій дідусь попросив перед тим, як на ферму приїхати. Окей. Мені здається, це не окей. Я можу зачекати в машині. Дідько, як тут темно. Ну так, а що я маю тут взяти? Щось мене мужик скамить. Блять. От йоу. Щоб мій дід тебе подоїв. Де це я? Мужик закрив нас у якомусь підвалі. Ага, все, я зрозумів. Вони з дідо хочуть мене продати на органи, щоб заплатити оренду. Я нічого не можу робити тут. Я чую шаги. Хтось має зайти. А ну давай сховаємося. Да. І хто це? Хтось з нашим цим другом. Тут дитина. Ми тебе бачимо. Просто вилізь звідти. О! Джакоб, ти можеш піти. Ну, піпець. Мужик, я тебе доїти точно не буду. Брат. Слухай, ти будеш робити те, що я тобі кажу, окей? Ти не маєш відмовлятися або робити щось тупе. Ти маєш піти звідси так швидко, як ти можеш. Іди за мною. Блядь. Ну, не знаю, дуже спорно, що в такій ситуації треба робити. І що це? Сісти. Там когось вбили. Сідаємо. Вперед, з'їж це, пацан. А що це таке? Це хліб якийсь? Це. Тобі подобається це?
Я не хочу більше. Просто з'їж це, пацан, і закрий рот. Боже, фу, нас аж трясе. Це типікал мама в дитинстві. Неймовірно, чи не так? Тепер і ти спи. Завтра буде неймовірний день. Іди зі мною. Ну окей. Так. Це сон чи ні, двері відчинені. Ага, дверей взагалі немає, добре. Якісь таємничі червоні двері. Піти. Так. Я десь на складі. Вийти. Діду? Ти нарешті проснувся, Карл? Це кращий клієнт. Називають Новот. Він купив більше 30 дітей. Добре, давай зараз підемо розберемося з цим. Ні, будь ласка, я не хочу помирати. Закрий свої очі, пацан. Блять. Тобто серйозно? І ми за ними дивимось. Наш дід. Торгує з кимось. А, ну, блядь, це Клас. З часом найгірша зрада приходить не від тих, хто є твоїм ворогом, а від того, кого ти рахуєш своїм близьким. Добре, тож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І я хочу сказати велике дякую людям, які продовжують мене дивитись. Дійсно, ви дуже чудові, ви, скажімо так, створюєте якусь певну мотивацію працювати над каналом далі, якось покращувати, знаходити якісь нові ігри. Бо як? Я випустив не так багато відео, в мене і дійсно і не таке прям якесь класне качество відео, але я, в принципі, рахую, що я порівняно з першим відео і з наступними я роблю великі кроки вперед. Тож, всім дякую за перегляд, гарного дня чи вечора.